Яким чином захищати торгові марки? Розкажу вам такі основні концептуальні положення, бо, хоча тема і вузька, однак вона дороговартісна. Якщо ви зробите помилку один раз, то або вона буде так, як якийсь там прищик десь у вас там жевріти на одному місці. У момент особливо відповідальний це буде капець. Ну, коротше кажучи, давайте повернусь до літературної юридичної мови, і ми з вами поговоримо про те, яким же ж чином в судовому порядку, а можливо і застосовуючи не судову форму захисту, яким чином захистити свої права на певне найменування. В яких це випадках особливо актуально? Особливо актуально, коли у вас товарка, тобто бізнес, який не прив'язаний до особи. От, до прикладу, адвокат Василь Масюк, це найменування, в принципі, нікому не дуже буде цікаво, тому що воно, якщо і буде десь поширюватись, рекламуватись, то буде тільки мені на користь. Одначе, якщо це буде, до прикладу, там торгова марка ефективні пиріжки, ну, до прикладу, умовно, я не знаю взагалі, чи така зареєстрована, то гіпотетично, якщо ви розпочнете свій бізнес і будуть у вас купувати ці пиріжки з таким от найменуванням, то хтось помітить і спробує, можливо, поживитись на цьому вашому бекграунді, який ви створили, і використає цю назву, якщо ви її не зареєструєте, у своїй господарській діяльності. І таким чином, можливо, цей ваш конкурент буде із більшими потужностями, і він одразу буде ці пиріжки пекти на увесь світ, на всю країну. Ви втратите дуже багато прямо в одну мить. Тобто, поки ви ростете і розкручуєтесь, ви нікому не цікаві, але як тільки хтось побачить, що ваші ці пиріжки під цим найменуванням такі дуже поширені, дуже цікаві, то хтось моментально розпочне їх випускати там мільйонними тиражами. Зверніть на це увагу. А тому, якщо у вас передбачається такий товарний бізнес, тобто такий бізнес, який не пов'язаний з особою, то вам особливо прискіпливо повинно бути цікаво зареєструвати торгову марку. Навіть якась косо-криво зареєстрована торгова марка набагато краще в мільйон разів, ніж нуль, ніж нічого. І не хвилюйтеся, що вона там довго реєструється. Це є такі нюанси, такий недолік певний, одначе ви вже отримуєте захист, щойно звернулися до патентного повіреного, як тільки він заявку відправив на реєстрацію, то ви вже захищаєтесь. Іншим людям відмовлять у реєстрації торгової марки. Ви можете звернутися до мене, і я вам пораджу одного кількох патентних повірених, щоб ви могли вибрати. Звичайно, що можна навіть самостійно через використання різного роду ботів робити це.
Я б не радив. Але можна, в принципі, на всякий випадок, все одно це краще, ніж нічого. Вам потрібно не тільки сам факт реєстрації, а самі оці консультації, сам зворотній зв'язок від патентного повіреного, від юриста, який вже проходив ті судові процедури по захисту торгових марок, щоб зрозуміти, ага, де ж треба підстелити соломку в тій чи іншій ситуації, тобто які можуть у вас бути такі от недоліки у зв'язку з тим, що ви не так зареєстрували, не в тому класі, не у той момент, коли необхідно було це зробити. Бо інакше у вас буде в голові певна каша. Вона буде і в цьому відео. І тому вам треба розпочати крок, саме перший, через дзвінок чи написання в месенджері до мене, до моєї команди, чи до патентних повірених. Так от, в чому каша? У людей зазвичай вони ототожнюють назву, наприклад, їхньої компанії, товариство там, інтелектуальний там пряник. І вони гадають, що це і є торгова марка. Насправді, найменування підприємства товариства з обмеженою відповідальності – це одна історія, а найменування торгова марка, комерційне найменування товару – це зовсім інше. Інші правові природи, ну і так далі, і тому подібне. Бо, до прикладу, в мене є такі клієнти, які звертаються до мене і кажуть: Василь Васильович, допоможи. Бо ми гадали, що якщо в нас є назва підприємства, то ніхто не може використовувати таку ж назву у своїй продукції. Торгову марку ми не реєстрували, а який же ж сенс? Ми є в реєстрі, але є в реєстрі підприємств. Ну, коротше кажучи, певною мірою така от сумбурна мисленнєва діяльність з даного приводу. Тут немає чогось такого поганого, мається на увазі, що людина от, ну так трапилось. Головне, що бізнес є і є що захищати. Було б гірше, коли б ви зареєстрували торгову марку і ніякого бізнесу у вас не існує. А так бізнес є, у вас є якісь ресурси, а значить, ми можемо спробувати попрацювати, щоб не дати вашим конкурентам забрати те майбутнє, яке у вас є. Зверніть увагу, що бувають такі ситуації, коли ви, хоча і не зареєстрували вашу торгову марку, а хтось зареєстрував, то у вас виникають певні такі труднощі в майбутньому. Вони не будуть, зверніть увагу, пов'язані з тим, що припинить вашу роботу, тому що інтелектуальне право говорить нам, що людина, яка вперше розпочала використовувати, має певну таку превалюючу ситуацію. Тобто, коли навіть хтось зареєструє, то в цій особи не можна забрати її право на використання цього найменування. Це теж такий нюанс, який важливий. Тобто ви повинні усвідомлювати, що вас ніхто не забере, але масштабуватись ви ну ніяк не зможете. У цьому от і певна така от халепа.
Я б міг би годинами розповідати, як бачите, у мене слова біжать вперед за мене, але я хочу це відео зняти у зв'язку з тим, що у мене от буквально недавно декілька запитів на одну і ту ж саму тематику, тому я хочу попередити вас, зокрема, якщо ви ототожнюєте до цього моменту найменування вашого підприємства і торгову марку. Якщо ви гадаєте, що ніхто у вас не забере, тому що, ну от, кому ви там цікаві. Але як тільки піде реклама, як тільки піде впізнаваність, у вас заберуть прям миттєво, бо хтось вважає, що це потрібно буде забирати дуже довго і можна там найняти юристів чи щось там швиденько зареєструвати. Ой, ні. Люди, які масштабуються таким чином, вони подають заявки на реєстрацію торгової марки і максимально швидко починають масштабуватись, щоб реалізувати ту продукцію, щоб скористатися тим вайбом, який ви створили для реалізації певної продукції під тією маркою, яку ви розробили, придумали і так далі, і тому подібне. Тому з урахуванням цього дійте мудро, зареєструйте всі свої інтелектуальні права, тим паче, якщо ви бачите, що тенденція до розвитку вашого бізнесу зростає. Бережіть себе, нехай буде з вами сила закону.